У дві тисячі тринадцятому році, коли почався Майдан у Києві, він казав мені, що поїде на три дня, тільки там постоїть, підтримує там друзів. О, так як потім з'ясувалось, він там залишився і був до самого, як, до лютого, до цих сумних подій, що там були. От, я на той час була у Севастополі з дітьми і як, на власні очі бачила, що происходило, як происходив захват Криму. І бачила, як ці воєнні машини їхали, там були озброєні чоловіки. І коли я зателефонувала тоді чоловіку, він сказав, що, мабуть, щось почнеться, якісь військове заворушення, тому краще, щоб я з дітьми поїхала у Київ. А він на той час поїхав на, наоборот, у Севастополь. І він допомагав на той, ну, військовим, які були його друзі, там приносив їм, яких було, вмовляли, щоб вони відмовились від України, присягли Росії, щоб або виходили, залишали свої військові частини. Він ходив до них, підтримував їх і ну, допомагав там цигарками, їжею, там, розмовляв. От. І напередодні цього, цього референдуму він виклав таке відео в Ютубі, що українці, давайте всі разом прийдемо, хто зможе, в той Крим і зупинимо цей незаконний референдум.